Вітаю, друзі! Прийшов мені гібридний інвертор з AliExpress Daxtromn 4,2 кВт. І зараз ми відкриємо коробку, подивимося, як він там дійшов до нас. Відправили із складу в Польщі, тому дійшов доволі швидко. Ну, не тиждень, ну, до 2 тижнів. Доставка вийшла до 2 тижнів. Що, в принципі, непогано. Інструкція, як у всіх китайців. Тут у нас Wi-Fi. І от ми добралися до самого інвертора. Поставлю поки його в себе. Підключу до свого будинку замість полимера. Пару днів протестую, чи все там порядок. І потім десь виставлю на продажу його. Так, отакий він цікавий. Білий на колір мені подобається. Полимер мені не так подобається, він там темно чорне із жовто-гарячим. Ну, візуально ніби все непогано. Ось тут є якась трошки нерівномірно вигнуто. Можливо, це заводське. Ну, коробка візуально ціла скрізь. Попередній мені, коли прийшов ПВМР, теж 4,2 кВт 24 вольта, був вдарений. Ну, передня кришка була вдарена. Так як він був запакований у пінопласті, він так при транспортуванні не міг вдаритися. Там видно, аж краска злізла. Тобто, більш за все, Сама кришка була пошкоджена на заводі перед встановленням. Ось такі два вентилятори. Маємо вхід для Wi-Fi, маємо вхід для спілкування БМС акумулятора з інвертором. До речі, не всі БМС підтримують це спілкування. Ну і маємо вхід міської мережі, маємо вихід навантаження і маємо другий вихід навантаження. Він дає третину, можна навантажувати третину від потужності, але коли перший вихід по розряду акумулятора відключається, то сюди ми можемо там повісити якісь критично важливі споживачі, такі як котел. Ну, я не знаю, холодильник, можливо, і не наскільки критичний. Ну, котел, в принципі, холодильника воно тягнутиме. Повісили критичні, користуємося з цим з цього виходу. Якщо сіла батарейка, критичні споживачі в нас залишаються завжди заживлені. Так, ну, в принципі, тут, як і всіх китайцях. Як і всіх китайцях. Маємо батарейка, яка максимальний зарядний струм. Так, по сонцю. По сонцю маємо. Ага, тут не так, як в Повемера. Повемера більше. Тут маємо 450 вольт відкритого контакту із сонячних панелей, а у Повемера більше, у Повемера до 500 максимум. Чим, до речі, Повемер виходить краще, бо мої панельки можуть в холодну погоду не пройти по напрузі на цьому інверторі. Має можливість працювати без акумулятора. Тут китайці попереджають, що акумулятор не можна підключати, якщо ми його заживили вже від мережі. Коли він у включеному вигляді, підключати акумулятор не можна. Ну, всередині все стандартно. Розкручувати зараз немає часу, та й не хочу надто затягувати відео. Кнопочки не сенсорні. Вчора встановлював людям. Тут такий цікавий китаєць, сенсорні кнопочки. Але хто зна, як він буде служити. Ці якби перевірені, з цими проблем не має бути. Ще так само собі замовив 6,2 кВт, поставлю собі 6,2 кВт. Цей піде на продажу, мій ПВМР піде батькам. Дякую за увагу. Всім миру, добра. До побачення.